Цінні речі в надійний сховок. У М В С попереджають, влітку рівень крадіжок у квартирах зростає в десятки разів. Тож, коли зібралися у відпустку, документи, гроші та цінні речі вдома не залишайте. Найнадійніше покласти їх до депозитного сейфу. Цю послугу пропонують більшість банків. Фіксують, що літа попит на оренду сейфів зростає на тридцять відсотків. Завантаження інколи стовідсоткове. Переваги наступні. Ваші цінності охороняють під сигналізацію двадцять чотири години на добу. Що зберігається у сейфі, ніхто не знає. Роман власну комірку орендує тривалий час. Він у Києві наймає квартиру, а в чужому житлі тримати дорогі речі ризиковано.
Такие вещи, как техпаспорт, э, диплом об образовании, ключи на машину, ключи там от своей квартиры в другом городе, мы оставляем в банковской ячейке. Это относительно недорого и удобно.
Оренда сейфу коштує від п'яти гривень на добу. Тобто ваш спокій за два тижні відпочинку обійдеться менше, ніж у сто гривень. Це набагато дешевше, ніж підключити охоронну сигналізацію вдома. Орендувати сейф просто. Потрібно прийти з паспортом та ідентифікаційним кодом до банку. Але варто знати, фінустанова перевірить і вашу реєстрацію. Без неї депозитний сейф орендувати неможливо. Це може стати проблемою для тих, хто, наприклад, продає квартиру і виписується з неї. Якщо документи в порядку, після оформлення договору вас проведуть до сховища. Паспорт до відділення банку доведеться брати щоразу при користуванні своєю коміркою. Сейф відкривається одночасно двома ключами. Один опечатується та залишається у стінах банку, інший віддають клієнтові. За ключ заплатите заставу у середньому від трьохсот до восьмисот гривень. Її повернуть після завершення договору оренду, якщо ви не загубили або не зіпсували ключ.
Сотрудник банка сам не может открыть, клиент тоже без сотрудника банка сам своим ключом не откроет. То есть всегда открывается двумя ключами. Ам, Закрывает клиент одним ключом своим, и он же им же и блокирует.
Щоб все було конфіденційно, цінності до банку несіть у непрозорому пакеті. Тоді навіть співробітник фінустанови не знатиме, що там. Вся відповідальність за вміст лежить на самому клієнтові.
Забороняється зберігати в банківських сейфах зброю, наркотики, вибухові якісь речовини, речовини, які можуть завдати шкоду здоров'ю, різні харчові продукти.
У банках кажуть, чимало клієнтів документи та коштовності в сейфах тримають весь рік. Бо чим довше триває оренда сейфа, тим менша подобова плата.